Важливо віддати твердо самому собі звіт, чого саме ти хочеш. Важливо не бути порожнім або хитким усередині, коли ти починаєш свій новий творчий день. Важливо, утверджуючись дедалі сильніше у вірності тому, що ти обрав собі як життєвий шлях, закінчувати свій день. Закінчуючи його, абсолютно чітко віддати собі звіт, у чому ти був твердий, у чому відступив від світлої ідеї, для якої живеш і працюєш. Важливо жити кожен день, працюючи так легко і чесно, ніби це був твій останній день життя. Марно чекати особливих випробувань. У простих сірих буднях треба розглядіти головні справи любові, а жити легко свій поточний день – ось найголовніша ознака її. У звичайній справі звичайного дня той, хто живе життям любові, має бути ланкою духовного єднання з усім навколишнім. Ти обрав той шлях, де героїка почуттів і думок живе не в мріях та ідеалах чи фантазіях, а в справах звичайного сірого дня. Тож пильно осягай будь-які маленькі факти життя, ті крихітні університети духу, яких бувають сотні в кожної людини в її простому дні. Засвоюй перше правило людей, які бажають іти в ногу зі своїм народом, зі своєю сучасністю. Немає справ дрібних. Усяка справа становить або утвердження життя, і тоді вона є співпрацею з ним, або вона є похмурою думкою про себе, тобто запереченням, нерозумінням основного закону існування на землі. Все в тобі самому, і все для блага сущого, бо все – любов. Позбавлене цього розуміння, існування людини є голим егоїзмом невігластва. Звикни робити кожну поточну справу як найважливішу. Звикни не пересипати перцем благих думок дій свого дня. Цим ти ускладнюєш не тільки одного себе, а й усіх тих, хто оточує тебе. Не можна, прагнучи чогось вищого, плутати поняття обивателя з поняттями мудреця. Не той мудрець і герой, хто зумів здійснити одного разу великий подвиг, а той, хто зрозумів, що його власний трудовий день і є найбільше, що дало людині життя. У житті кожної людини настають моменти, коли вона починає по-іншому оцінювати події життя. Усі ми змінюємося, якщо рухаємося вперед. Але не сам той факт важливий, що ми змінюємося, а як ми входимо в рух життя, що змінює нас. Якщо ми в спокої і самовладанні зустрічаємо зовнішні події, що випадають нам у дні, ми можемо в них підслухати мудрість години життя, що б'є для нас. Ми можемо побачити невпинний рух усього Всесвіту, усвідомити себе його одиницею і зрозуміти, як глибоко ми пов'язані з усім його рухом.
Тільки не думай, що звільнений завжди має бути вільним від зовнішньої метушні, від її удаваних пут, від турбот побуту та його умовностей. Найкраще служить своєму народові той, хто не помічає тягот метушні, бо зрозумів основу сенсу свого життя – нести силу світла саме в цю метушню. У житті людини не може бути жодної миті зупинки. Людина росте і змінюється невпинно. Усе, що носить у собі свідомість, змінюється, розширюючись. Якщо ж людина не вміє приймати мудро своїх мінливих обставин, не вміє стати їхньою спрямовувальною силою, вони її задавлять, як мороз придушує життя грибів, як сушняк нищить життя цвілі. І, звісно, та людина, що не вміє, сама змінюючись, понести легко і просто на своїх плечах життя нових обставин, буде подібна до гриба або цвілі, а не до блиску загартовуваної творчої думки, яка загартовується і зростає в боротьбі. Немає сірого дня, є сяючий храм, який будує сама людина у своєму трудовому дні. Не в далеке небо має летіти людина, щоб там ковтнути краси і відпочити від бруду землі. Але на брудну, спітнілу й сумну землю вона повинна пролити краплю своєї доброзичливості. Життя людини на землі – це той шматок Всесвіту, що вона могла увібрати в себе, в собі, творчо обробити, очистити стражданнями і вилити назад у Всесвіт, щоб допомогти йому рухатися вперед. Якщо люди зайняті одним спогляданням, якщо їхня сила розуму і серця занурена тільки в особистий пошук досконалості, ми знаємо, що їм закритий шлях вічного руху. Бо у Всесвіті немає можливості жити тільки особистим, не залучаючись до життя світового. Переходи у свідомості людини не можуть відбуватися вгору, якщо серце її мовчить, і вона не бачить в іншій людині те саме небо, що відкрила в собі. Зростай у силі щодня, а для цього навчися діяти, а не чекати, творити, а не збиратися з духом. Дія, дія і дія – ось шлях праці землі. Але свою вічну силу ти не можеш зробити ні гіршою, ні кращою зараз, якщо вчора жив тільки мріями про дії, а діяли інші, що йшли поруч із тобою, вогонь духу яких був, можливо, набагато меншим за твій. Але вони діяли, а ти думав, як будеш діяти, і прогавив у бездіяльності свою вічну силу, втративши те зараз, що летить, без користі і сенсу.
Вступаючи в новий день, живи так, ніби це твій останній день. Але останній не за жадібністю і квапливістю бажань чи духовних напружень, а останній за гармонійністю праці та її безкорисливістю. Подумай, що таке страх. Це найскладніше з усіх людських відчуттів. Воно ніколи не живе в людині саме по собі, але завжди оточене цілим роєм гадів, які не менше розкладають духовний світ людини, ніж сам страх. Страх заражає не тільки саму людину, він наповнює навколо неї всю атмосферу найтоншими вібраціями, кожна з яких отруйніша за отруту кобри. Той, хто заповнений страхом, пригнічений як активна, розумна і вільно мисляча істота. Думка тільки тоді може литися, правильно вловлюючи осяяння інтуїції, коли все єство людини діє гармонійно, в рівновазі всіх сил її організму. Тільки тоді ти потрапляєш через свідоме в те надсвідоме, де живе духовна частина тієї людини, що творить. Якщо ж думка твоя в кам'яному страху, тобі неможливо відірватися від тваринної, однієї тваринної частини організму. Твій дух не розкривається. Люди, які уявляють себе духовно осяяними, а насправді тільки зрідка скидають кам'яні черевики страху, найжалюгідніші з усіх тих, хто помиляється. Їхні вічні сльози і стогони за коханими – це тільки жалюгідні уривки егоїзму і плотських прив'язаностей до поточної форми, без жодних поривів істинної самовіддачі. Люди, що підганяються по землі страхом, неповноцінні людські істоти. Будувати великі речі, створювати життя вони не можуть. Очі, що плачуть, не можуть бачити ясно. Так само і вуха тих, що скаржаться, нарікають і чують тільки зневіру власного серця, не можуть почути поклику життя. І серце, що б'ється в мінорній гамі, стукає монотонно. Я, я, я. Не можна вирвати з себе якесь одне почуття, щоб організм не відповів відлунням тому чи іншому руху духу. Якщо ти сьогодні, в цю хвилину, піддався страху, весь твій організм захворів. Якщо ти рушив у радості і героїчному почутті, ти вплів у свій організм ті запоруки перемоги, які через деякий час увійдуть у дію всього твого життя. Якщо ти починаєш вчити вперед свої нерви, як їм сприймати те чи інше явище, та ще й заплутуєш їх у мережу страху і спогадів, ти ніколи не сприймеш правильно жодного факту життя.
Мужність, одна мужність і безстрашність розкривають усю людину, всі її сили і таланти. Намагайся знайти в собі вільне, не обтяжене сміттям особистих невдач і скорботи сприйняття життя. Ніяка скорбота не може скувати тієї абсолютно незалежної суті, що живе в серці людини. Будьте сміливими. Не зупиняйтеся в дорозі, щоб оплакувати невірні кроки минулого. Кожна така зупинка кладе на ваше сьогодення роз'їдаючий пластир. Вчаться на своїх помилках тільки ті, хто виростає духом, зрозумівши свою вчорашню убогість. Той, хто зміцнів сьогодні, бо побачив у своєму вчорашньому непорозумінні або сварці з людьми власну помилку і наважився більше її не повторювати, той сьогодні виріс на вершок у всіх своїх справах і зустрічах. Хто ж залив сльозами, наріканням, зневірою свою вчорашню невдачу, той сьогодні розділив долю сміттєвої рослини, що її обійшла широким колом навіть голодна тварина. Немає сенсу жага знання без наявності сил духу прикласти ці знання до дій дня. Істина, прочитана очима, що плачуть, не осяє шлях людини в її сірому дні. І день її з її прочитаною істиною залишиться днем сірим, днем сумніву і бажань, що мучать. Істина, прочитана очима, які перестали плакати, осяє сірий день людини. Побудує в її дні кілька храмів, бо вона ввела істину в справи свого дня. І день її став сяючим днем щастя жити, а не днем зневіри і розкладання всіх своїх духовних скарбів, що зібрав раніше. Чистота і безстрашність – перші умови духовного зору. Вся сила і весь новий сенс твого існування – навчитися нічого не боятися. Домагайся повної безстрашності. І не забудь, що безстрашність – це не тільки відсутність боягузтва. Це повна працездатність усього організму, повний спокій в атмосфері небезпеки. Але самовладання може бути безглуздим, якщо воно акт суто особистий, а не дієва сила. Та сила, що вбирає в себе еманації роздратування зустрічного і гасить їх, як глуха кришка, що щільно вкриває горщик із червоним вугіллям і стримує його вогонь. Неможливо таїти всередині розлад, страждати і розриватися, а зовні показувати повний нібито спокій і цим лицемірним самовладанням допомагати людині переносити її гіркі хвилини. Тільки істинно мудра поведінка, тобто внутрішньо переконаний спокійний стан, може допомогти ближньому. Вона може перервати тисячі драм людей тільки однією своєю появою, однією зустріччю. Такий живий приклад мудреця, І в якому б образі він не зустрівся людині, він може підняти її сили до героїчної напруги, може допомогти їй перейти з маленької засмученої людини однієї вулиці в одухотворене розуміння себе одиницею всього Всесвіту. Всесвіту, неминуче підпорядкованого одному й тому самому закону доцільності, який веде все живе на землі, від комашки до людини, до досконалості. Ви можете сказати, що все це ви знаєте і розумієте, а насправді нічого не знаєте і не розумієте. Тому що мовою мудрості знати – це означає вміти, а розуміти – це означає діяти. Той, хто каже, що він знає і розуміє, а не вміє діяти у своєму трудовому дні, насправді нічого не знає. Він за своєю неосвіченістю нічим не відрізняється від циркових собак і коней, які просто засвоїли низку звичних асоціацій, сприйнятих у тій чи іншій послідовності. Є тільки одна непереможна сила в житті, і ця сила – радість. Кожного разу, коли вам щось не вдається, коли ви хочете перемогти всі перешкоди і домогтися результатів, перемагайте, люблячи і радіючи. Кожна ваша посмішка прискорить вашу перемогу і розгорне в вас сили. Кожна ваша сльоза і слова зневіри зімнуть те, чого ви вже досягли у своїх здібностях, і відсунуть вашу перемогу далеко від вас.